Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок загальною площею 240 метрів квадратних, котрий складається з кухня, вітальня, кладові, гардероби, 5 кімнат, плюс, окрім цього, ще є майстер-спальня. Ось так він виглядає. Ця будівля розташована на 8 сотих правильної форми. Там є новозбудовані будинки. Тут є асфальтована дорога плюс зупинка транспорту. Там будуються котеджі. Ну і по суті це отаке нове містечко. Даний будинок, бачите, з двох гаражів. Є два гаража, але ми зайдемо всередину в будинок, щоб ви побачили взагалі вхід і мали розуміння, як воно все виглядає. Тобто це є вхід, прихожа. Потім, якщо потрібно, ви приїхали, ось є гараж на два автомобіля. Тут є така кладова для гаражу, тобто для автомобілів, і плюс котельня, плюс от для коліс і тому подібне. Є свердловина в даному будинку вже. Далі ми повернулися назад. Це є прихожа. В даній прихожій є гардероб, щоб залишити одяг. Після того, от ми повернулися, є гостьовий санвузол. Також він порядка 4-5 квадратів великий досить. Це є кухня-вітальня. Задумка, щоб тут вставити робочу поверхню плюс холодильники або з цієї сторони холодильники. Для господині ще є додаткове приміщення, в котрому можна зберігати інвентар кухонний. Тобто тут є кухонна частина, одразу з великим вікном. І отут зберігати інвентар. Задумка, тут також будуть вікна вставлені, можливо, на наступний тиждень. І оце під навіс, котрий є, це планувалась тераса. Можна терасу продовжити і далі, і продовжити туди до кута будинку. Тобто варіанти є. Тут, до речі, також через тиждень приберуть це все сміття всередині в будинку, на вулиці і на другому поверсі. Також все приберуть. І тут ще є окремо є кабінет на першому поверсі. Це можна використовувати як кабінет, З виходом на вулицю. Одразу можна вийти собі сюди, вийти на терасу, потім повернутися назад і мати таку приватність. Або ж для літніх батьків, котрим важко підніматись на другий поверх по сходах і тому подібне. Тобто можна тут і проживати, а може бути кабінет згідно тієї задумки, котра є. Будинок дуже цікавий, дуже просторий і дуже правильно і грамотно спроєктований. Мені цікава ця пропозиція. Сходи бетонні залиті, розраховані сходинки, щоб було зручно підніматися. Постійно, зауважте, буде вікно, постійно буде сонце на сходовій, плюс сонце постійно буде у прихожій і буде переходити у вітальню. І на другому поверсі також буде постійно сонце у прихожій на другий поверх. І почнемо далі. Тобто це є перша кімната, може бути дитяча, може бути також як кабінет. Тому що тут планувалося декілька кімнат, плюс пральня окрема, плюс санвузол і плюс спортзал. Але ми говоримо про те, що скільки є кімнат, а призначення можна собі вже міняти. Можливо, навіть можна переплановувати. Це є ось перша кімната. Це є майстер-спальня, ми до неї повернемося пізніше. Далі тут є, це є, може бути санвузол на даний момент, а планувалося, що це буде, якщо не помиляюся, пральня. А це планувалося санвузол, але це є велика кімнатка, досить така для дитячої. Вона може бути, досить може бути ок. Для малої дитини, тобто тут порядка 8 квадратів, 9. Це є наступна кімната. Ось дивіться, кімнати. Високі стелі як і на першому, так і на другому поверсі в районі десь до 3 метрів. Тобто це досить гарно тут і просторо. Наступна кімната. Всі вікна панорамні, всі в підлогу, краєвиди. Тут дивіться, які красиві краєвиди. Туди, туди, туди. Ось така. Тут ще є ніша, може бути стіл, може бути шафа, може бути навіть і ліжко. І наступна. Ось. І йдемо ми по коридорі, повертаємося назад. Тут ми маємо вихід, туди ми піднімались і виходили наверх. Це вже є майстер-спальня батьківська з великою терасою порядка, як на мене, порядка десь 13-15 до десь 15 квадратів. Велика тераса, просто потрібно буде матеріали забрати. І от оце є майстер-спальня.
Ось така майстер-спальня. Тут є дві кімнати. По задумці планувалось так. Тут повинен бути санвузол. Тут можна зробити, затемнити або штори, жалюзі, варіантів маса. Планувалося тут санвузол, а тут гардероб батьківський. По дві сторони, або навіть і по три сторони для зберігання одягу. Можна змінити, може хтось забажати тут зробити собі санвузол, а в наступній, в цій кімнаті зліва, зробити собі гардероб для того, щоб можна було за дня приміряти одяг. Або ж навпаки, тобто по ситуації, кому як більше подобається. Ось такий будинок. Якщо вас буде цікавити ця пропозиція, ми запрошуємо вас до огляду і будемо раді вам розказати, підказати, і тому це все, щоб ви вживу побачили. Якісно збудовано, якісно змуровано, наверху, на верху там є мембрана, там також мембрани. Відповідно, фасад, будинок з газоблоку. Дивіться, яка товщина, це, якщо не помиляюся, 40 см, плюс пінопласт є. Фасад готовий, фасад поправлять на тиждень-два. Тут будуть все склопакети, там буде склопакет і все поприбирають, тобто буде тут ідеальний порядок. Дякую вам за увагу, до побачення, до зустрічі.